Швидко і по ділу. Вологість достатня, можуть піти хвороби. Працюємо антистресом. Це може бути. Шановні колеги, доброго дня! 15 травня, 25 рік. Вибачайте, що рідко з'являюся, часу зовсім не вистачає на те, щоб знімати, викладати відео. Ледве встигаю працювати і робити необхідні роботи. Значить, швидко і по ділу. Дивіться, пройшли на більшості території величенькі дощі. У нас було 30 мм. Спілкувався з колегами також. Непогані дощі були. Зараз піде тепло. На днях передає вже плюс 20 і ночні близько 10. Були великі заморозки. Кожної ночі практично. Часник трішки, як бачите, кінчики піджовтівші. На деяких рослинах трішки він стресонув. Плюс іде температура, вологість достатня, можуть піти хвороби. Тому, як тільки дає можливість, працюємо антистресом. Це може бути стимулятор, наприклад, вимпел, мегафол такого плана. Даємо підживлення по листу. Азотні вже пізно, давайте переходити на фосфорну формулу. Це може бути плантафол, плантатор, фосфорна формула. Я буду використовувати суміш, як завжди, трішки карбаміду, монофосфата калію, кілограм. От. В цю ж бакову суміш нам необхідно дати якісь гарні фунгіциди, щоб не пішли в нас хвороби, коли піде тепло і достатня волога. Бажано, щоб це були системні фунгіциди, і бажано, щоб були двохкомпонентні. Наприклад, із перевірених це Кустодія, це Квадріс, це Зорвек Інкантія. Це одні із найкращих, що використовуються. Так, і не забуваємо про часникову цибулеву муху, про шкідників. Працюємо в цю ж бакову суміш, я буду вносити Енджіо. Не забуваємо, що ці препарати зазвичай діють 2-3 тижні, і попереднє внесення у нас вже дія закінчується. Слідкуйте за цим. Так, ще одне. Дивіться, дощів багато, тепло. От, хто не втримав бур'яни, працюйте по бур'янам, піде друга хвиля, нічого ви вже ради не дасте. Тому, як тільки дає можливість, працюйте, чи це буде гербіцидний захист, чи це буде механічна прополка. Працюйте, не запускайте. І якщо ви працюєте гербіцидами, не забувайте, що гербіциди із підживленнями не змішуються, і гербіциди вносяться при достатньому восковому нальоті.
Достатній восковий наліт у нас буває не менше, ніж через 2 дні після дощів. І бажано вносити гербіцидну обробку приблизно в районі обіду, тобто в день, коли найбільший восковий наліт, щоб часничинка менше страждала. Так, ну надіюсь, все доступно пояснив. Надіюсь, що вітер не дуже фонив. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Мирного неба вам.